Від помідорного насіння до готової розсади минає приблизно шістдесят днів, тому насіння висівають ще в березні, щоб у другій половині травня розсаду можна було висадити у ґрунт. Але якщо ви не зробили цього в березні, можна висадити насіння і зараз.
Температура повітря до сходів повинна бути двадцять шість двадцять сім градусів. Тоді сходи з'являються швидко, насіння не перележує в ґрунті, не накопичує в собі хвороби. Сходи помідора з'являються на шостий-сьомий день, тому орієнтуємось десь на висаджування дев'ятого березня, восьме-дев'яте березня приблизно висаджуємо помідор. І тоді така розсада має гарно розвинену кореневу систему, велику листову масу, гарно пристосовується до пересаджування у ґрунт.
Після появи сходів варто знизити температуру до дев'ятнадцяти градусів впродовж п'яти-шести днів. Далі тримаємо температуру двадцять один — двадцять два градуси до моменту висаджування. Також при появі сходів необхідно увімкнути цілодобове освітлення.
Три доби ми освітлюємо без перестанку, потім е, зменшуємо тривалість освітлення до вісімнадцяти годин на добу, тобто на ніч шість годин вночі повинно бути темно, щоб розсада не отримувала фітотоксичності, тому що якщо буде дуже довго світити світло, погано впливатиме це на листок. Розсада просто не розумітиме, що таке день, що таке ніч. Так, вісімнадцять годин тримаємо ще тиждень освітлення, далі зменшуємо вже до дванадцяти годин і на вулиці вже складатимуться умови освітлення такі, що нам не потрібно включати додаткове освітлення.
Спеціалісти зазначають, аби не спровокувати появу захворювань, важливо не переливати розсаду.
Якщо ж не дополивати розсаду, це також буде негативно впливати, тобто коли надто сухий ґрунт, нема куди рости, нема з чого брати поживні речовини, така розсада також буде погано себе відчувати і не ростиме корінь. Тому легенько зволожуємо періодично, раз у три-чотири дні, залежно від погоди, якщо на вулиці жарко, то частіше трошки, якщо погода складається прохолодна, тому рідше, можливо, навіть у раз у тиждень.
Не менш важливим у вирощуванні розсади є підживлення. Для гарного розвитку кореневої системи садівники мають давати розсаді мікроелементи. Одним з них є фосфор на початкових етапах.
Далі вже фосфор не потрібен у великих кількостях, лише дрібно дозовано. На перших етапах фосфор і калій. Азоту ледь-ледь трішки. Азоту це забезпечить завдяки нітратним добривам. Нітрат калію, в якому є і азот, і калій. Щодо фосфорного добрива, це монофосфат калію, найбільш універсальне добриво для розсади.
Щодо розсади огірків, вона вирощується швидше за помідори. Сходи з'являться вже на третій-четвертий день за умови підтримання температури двадцять сім градусів. Процес вирощування розсади огірків дуже схожий на томати, але огірок не любить пікіровку.
Вирощується один раз в таких стаканчиках спеціальних паперових і далі вже висаджується на постійне місце у теплицю. Так як огірок – це ліана, тому огірок можна дуже довго вирощувати, наскільки нам дозволяють погодні умови. Якщо огірок не хворіє, якщо огірок не має шкідників, то можна аж до середини жовтня, до, навіть до кінця жовтня вирощувати плоди.
Такий процес для вирощування огірків у теплиці. У відкритому ж ґрунті вже у серпні закінчується процес вирощування. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.